Сьогодні Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба представляє свої факультети в Київському ліцеї з посиленою військовою та фізичною підготовкою імені Івана Богуна. Зараз ми не можемо запросити до себе ліцеїстів для того, щоб презентувати нашу матеріально-технічну базу, здобутки наших викладачів та курсантів, а також проінформувати про спеціальності і спеціалізації для вступу в університет. Тому е, начальником університету було прийнято таке рішення, і на основі домовленості з керівництвом ліцею імені Івана Богуна е, ми приїхали сюди з профорієнтаційними заходами. Перша проба у нас була, це був ліцей повітряних сил. Ми провели там приблизно такий захід, як і зараз, але з урахуванням аудиторії, з урахуванням кількості ліцеїстів, ми свій захід зараз наростили тренажерами, наростили віртуальними макетами, наростили засобами, які можуть бути цікаві нашим майбутнім вступникам. І е, презентуємо фактично всі здобутки, які є у нас станом на зараз.
Ми довго очікували подібного заходу, оскільки зараз відвідувати навчальні заклади вищі військові дуже важко. І дуже добре, що ви знайшли таку можливість долучитися, зібрати всі факультети докупи, представити їх в повному розмірі, представники, кожен розказує про напрямки, спеціалізацію. І це для наших ліцеїстів є дуже корисним, оскільки вони ще вагаються. І дуже приємно, що на цьому заході присутні наші випускники. Відгуки, звісно, дуже приємні. Ліцеїсти раді, тому що є можливість поспілкуватися безпосередньо, отримати зворотній зв'язок від колишніх випускників нашого ліцею і також зрозуміти і бути впевненими в тому, що їх очікує, як до цього прагнути, що робити, які треба зробити правильні кроки до того, щоб стати дійсно захисником України, фахівцем своєї справи.
Сьогоднішній захід насправді дуже цікавий, це досить корисно. Найбільше мені сподобалась станція, там, де можна було спробувати симулятор з управлінням самольотом. Так, я вже визначився, я буду вступати у Харківський національний університет, мені це подобається.
На даний момент ми хочемо показати молоді, що існує такі спеціальності, як льотчик, вертольотчик, штурман, офіцери бойового управління, морально-психологічне забезпечення. Показуємо, що як ми навчаємось, на чому ми навчаємось, показуємо та розповідаємо молодому поколінню, що потрібно зробити для того, щоб стати льотчиком, на що потрібно звертати увагу, які є за і проти, чи свідомо потрібно робити цей вибір, чи не свідомо. І, в принципі, розповідаємо про те, про наше життя, просто, якщо коротко кажучи. Найбільш часті запитання це стосується особливо польотів. Всім цікаво, що таке польот, як ми літаємо, скільки у нас нальоту, на яких літаках ми літаємо, що буде далі, коли F шістнадцять, це дуже розповсюджене питання. Також цікавляться цими ж тренажерами, на яких ми виконуємо наші польоти. В принципі, авіація цікава всім. Пробуючи польоти на авіаційному тренажері, молоді хлопці та дівчата кажуть, що складно, ну, але це в перший раз, це нормально і, в принципі, нічого такого в цьому немає. З моєю допомогою та з допомогою моїх колег ми допомагаємо їм злітати, виконувати польоти, сідати. Ну, всі виходять в захваті, їм дуже подобається. І вони ще раз приходять, кажуть, ну, мене не було, але вони все одно приходять і кажуть, що ще хочуть політати.
І коли почалось повномасштабне вторгнення, я вирішила, що я хочу бути, ну, служити на користь своїй батьківщині, захищати Україну. Я планую вступати в вищий військовий навчальний заклад. Нам розповіли багато нової інформації про розпорядок дня, як проходить навчання, що саме вивчають. Тому для мене це було дуже цікаво. Більше всього мені сподобалось спілкування з курсантами. Вони розповідали, який вони шлях вже пройшли самі, що було, які там перешкоди вони подолали, що було в них цікаво на їхньому шляху.
Кафедра і спортивний актив нашого університету презентує для ліцеїстів спорт і фізичну підготовку в нашому університеті. Ми показуємо ліцеїстам, майбутнім, вважаю, нашим, на, нашими вступниками і майбутніми офіцерами, показуємо, що в нас спорт має дуже великі традиції. Ми завжди раді бачити фізично підготовлених і загартованих ліцеїстів в лавах нашого вузу. І, як сьогодні, проводимо спортивне свято загальне, сумісне з ними, щоб показати, обмінятися досвідом.